Сьогодні я вас запрошую трошки зі мною помалювати. Будемо малювати таку пташечку дуже симпатичну. І я попередньо намочила цей аркушик, щоб він у нас гарно працював з фарбою. Я малюю без попереднього малюнку, тому іноді трапляються казуси. <laughs> Сподіваюсь, не цього разу. Ось так ми робимо певні наміточки на те, яка буде у нас пташечка. Тут насправді у нас дуже маленький аркуш, і я якось сильно. Це я просто роблю під певну рамку. Ви можете взяти звичайний аркуш А4 формату. Ось таким чином ми малюємо крильцем. Просто поки що об'ємами. Ось так, досліджуючи нашу пташечку, яка у нас є. Ось так. Далі в неї йде більш помаранчева серединка, пузика. Ось тому ми додаємо ось таку режиночку. І десь унизу у нас є ніженькі такі, тун-тун. Ось. І вони стоять у нас на якомусь піньочку. Для піньочка ми візьмемо коричневий, темно-коричневий колір і позначимо його ось таким трохи неохайним чином. Додамо синього ще, бо пінь у нас старий такий, і ми ось так художньо його завершимо. Це у нас ескіз дуже швидкий, тому у різні деталі ми вгризатися не будемо. Поки ми малювали, ми дивимося, що ще ми можемо додати, які зони у нас вже підсохли, то ми їх краще промальовуємо. Крильце у нас підсохло.
І ось тут у нас маємо таку біля ока гарненьку лінію. Тут теж, якщо змішується, це не страшно. Кольори, це нормально для нас. Тут темніше додаємо. Так. І ось тут у нас йде наш такий клювик. Ось він достатньо довгий і темний. Тому я не боюсь його ось так зробити. Мабуть, я обрала достатньо складну роботу для того, щоб вам її пропонувати для власного малювання. Щось я так відчуваю. Якщо це так, обов'язково скажіть мені про це. Якщо ми хочемо переливчиків, ми просто додаємо водички там, де засушло, і потім чистим кольором додаємо наше пірічко, щоб воно було у нас таким сизуватим трошечки. Ось так. Ось такий перець у нас уже майже завершений. Ми дещо доробляємо тіні. І коли він підсохне, ось як він підсохне, він буде дуже гарним хлопцем чи дівчиною. <laughs> Ми додамо декілька акцентів. Світло, бо мені здається, дуже сильно відсвічує і складно зрозуміти дійсно, як все відбувається. Поки підсихає, ми з вами доробимо ось тут такі зоночки У пташки, які ми могли впустити, але не впустимо. Тому що ми молодці. Тут іде така біленька штучка. Складно працювати а-ля пріма, але ця техніка абсолютно розкішна. Я її обожнюю і практикую достатньо часто. Ну, по-перше, бо багато часу вона не потребує. По-друге, вона дає таке відчуття володіння <laughs> кольором, володіння пензликом, яке не дає інший тип роботи. Ну і це дуже яскраво досліджувати за допомогою неї формотворення пташок. Вони всі такі дуже різні, кожного своя особливість присутня. Так. Когтики. Когтики не будемо малювати. Так, ось тут теж у нас є частинка така. Ми поступово додаємо кольору, якби досліджуємо нашу пташечку, як вона взагалі існує, де в неї темніші частини, де в неї світліші. Ось так. Так, десь в мене блакитний, чомусь він не там, де повинен бути. Так от. Тому тут у нас просто темніша частина. Так от. Спиночка така. Але ми, ой, вибачте, але ми також зробимо ось так. І зробимо ось тут темніше.
Як і ось тут. Бо тут у нас буде око. Ми про нього обов'язково не забули. Ось так. Як ви бачите, трошки щось вимальовується у нас. Поки сохне, ми беремо і займаємось зовсім чуть-чуть оцим пнем. Додаємо йому фактури і текстури. Тож також тіні і такої ми промалюємо йому, що це піньок, а не якась випадкова штука. Отак от. Більш буквально пройшусь, але я не люблю буквальності, тому я отак от додам сумятиці. Легкої. Так от. Тут теж так. Тепер дивимося, що у нас вже теж підсохло. Де ми можемо додати? Можемо додати ось тут. Отак от. Але загалом ми трошки почекаємо, додамо деталі, і, в принципі, буде все готово. Частина вже сама така приємніша, це, звісно ж, малювання деталей. Деталей у нас не дуже багато, тому що пташечка у нас невеличка така, трошечки. Ой-ой. Конечно. Чим менша пташка, тим страшніше. <laughs> Спочатку ми зробимо трохи, мені дещо незручно з світлом, тому що воно виблискує. Сподіваюсь, що ви не будете, у мене тут водичка, не будете мати такої проблеми, коли будете малювати там своє щось, тому що ну, це дійсно краще робити без штучного освітлення, але у нас вже <laughs> пропали сонячні дні, що називається, тому не маємо, що на задньому фоні синички б'ються башкою об годівничку. <laughs> Такі вони у мене агресивні товариші. Так, тут у нас є хохол, трошки холочка. На жаль, в мене немає такого прям супер ізумрудного кольору синього, чи я його не можу знайти. Такий теж момент може бути. Мені навіть здається, що я просто не той колір поставила в палетку. Да, немає такого прям голубенького, дуже-дуже голубенького, тому я його можу прям не передати. А які деталі ми робимо? Ну, якісь такі пірічко трошки зробимо, да? Йому. Чи їй, я не знаю. Не орнітолог, якщо серед нас є орнітологи, можете написати кудись, <laughs> що ви думаєте про цю пташечку. Так, трохи ми розмиваємо. І тут у нас повинно бути те, що темніше, тому ми додаємо більш темний колір. Таким чином він перемішується і стає таким більш чорненьким. Я не рекомендую використовувати чорний колір, як він є, ну, тобто повністю чорний колір, тому що в природі немає чорного кольору. Така є незадача, <laughs> що чорного у нас кольору не існує. Чорний колір, він складається з інших кольорів, і ми з вами робимо так само. Я додаю коричневий, фіолетовий колір, щоб зробити максимально темним. І він був схожий трошки на чорний колір. Так от, тут у нас теж якась темнуватість знаходиться. Я чорний використовую виключно для очей. Ну, тому що там вже якби намішувати буде достатньо складно. Тож, в принципі, ми можемо собі таке дозволити. Якщо це ось така грудка, тут я використовую темно-коричневий колір. Навіть такий зараз. Це я віджимаю просто пензлик, такий коричневатий. Ну, хочеться прям рижий такий дати, а він якось не дається мені знаки. <laughs> Ага, отут під крилишками у нас є така тіньова зона, яку ми теж робимо. Найкрасивіше це голова, і тут багато точечок.
Точечки на світлі, але вони в темному такому обрамленні синьому, яскраво синьому. Тому ми намішуємо таку достатньо темну штучку і робимо такі крапочки. Треба братися з дуже такою тоненьким пензликом. Сподіваюсь, у нас це вийде. Це достатньо такий складний процес. В якийсь момент ви можете зробити більш дрібно, більш яскраво. Ну, я ось таким чином це роблю. Ось так десь приблизно. Знову ж таки, дуже жаль, що в мене немає яскравого голубого, але Бог з ним. Ну, не будемо сумувати з цього приводу. Так, якщо вам здається, що недостатньо темно, ви додаєте. Ось так. Так. Отак. Отак трошечки. Так, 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 так. О, який же красунчик. Так, не дуже ми переусердствуємо з фіолетовим, тому що він такий, знаєте, теж прилипчивий колір. Тому ми просто трошки додаємо тут. Трошки у нас знову світлі, боже. Світлі крапочки у нас йдуть ще на крилі. Тут теж ми якось їх намагаємось таким чином, скажімо, більше умовно. Звісно, якщо ви працюєте акрилом, то ви можете прям намалювати ці крапочки акрилом. Ну, у нас немає такої гонитви за деталями, тому що акварель, вона, як ви знаєте, така більш умовна техніка. Нам потрібен красивий ескіз, скажімо так, а не супердеталювання. Тому я якби не ганюсь за абсолютною фотографічною такою точністю. Мені потрібно просто дати такі приємні натяки невеличкі на нашого такого Kingfisher, як його називають.
Головне для нас це створити образ, тому ми тут трошки теж пограємось з пір'ячком. Тут воно в темряві такий, тому ми додаємо. Я дуже намагаюся легко це зробити, тому що у акварельних етюдах дуже і дуже просто перегнути палку, <laughs> як то кажуть, і зробити темнувату. Я з цим абсолютно часто стикаюсь, тому що сама грішу іноді такими речами, тому я намагаюся зробити прям дуже-дуже легенький такий ескізик, щоб він у нас абсолютно точно жодним чином не перевантажувався і був такий приємного нашого кольору. Щоб було зрозуміло, що це за пташечка, але при цьому вона не була би, ну, такою надто проробленою, темною. І іноді я навіть коли ось такі вже елементи брьонишки роблю, то я беру такий пензлик побільше і даю йому просто так от потекти в якісь там свої далі, додати так більш живописності. І тут у мене трошки є казус. Я поклала цю роботу, і вона трохи зам'ялась. Тому я тут хочу ще додати, хоча цього немає на фото, але ми додамо невеличку рибоньку таку, яку наш дружочок, пірожочок, ну, будемо вважати, <laughs> що він її зловив. Ось такими двома буквально рухами ми додаємо ось таку рибоньку. Що ще нам потрібно? Що замазало? Ну, готуйтеся. <laughs> Акварелька це, звісно ж, така достатньо у нас техніка бруднуваста. Так, додамо ще такого рожевого кольору, бо він у нас основний для цієї пташечки, вона достатньо така яскрава. І додамо пузіку трохи коричнуватості. Тут є у нас, як називається, рефлекси, тому ми їх залишаємо.
Єдине, що ми трошки так водички можемо пройтись. Усюди, де нам не потрібно там яскравості, але хочеться трошки змішати кольори, ми просто проходимось такою буквально водичкою. Ось так. Ми дамо трошки підсушитися. Якісь моменти потім, ну, ви можете потім, я вже зараз, як воно є, трошки підмалюємо. І, в принципі, тут я додам світло-блакитного, тому що це все одно буде у нас під голівонькою. Що ще я додам для яскравості? Це ось тут я все ж таки додам більш темного кольору, навіть такого фіолетового, щоб в мене була така темна деревина. Таким чином. Перетемнити легко, тому обережно це додаю. Отакий чарівний у нас появився. Рибонька наша трошки освітлилась, тому ми її не.